Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, розквітай, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Давайте посадимо квіти, без війн, без гріхів, без смертей, і будем їх довго ростити. Вродливий врожай проросте, ми з себе почнемо із коріння, від пращурів і до синів, сумлінно, старанно, з умінням посадимо квіти, і день буде запит, знов спогад, знов запит, бо пам'ять її не зітреш. У лютого було серце, і ти його пронесеш крізь спалахи і страждання, крізь подих земель без меж. І ми не пробачим востаннє. Питання, урок одне: чи будем садити й надалі насіння, яке не росте?
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, Моя країна б'ється. I'm Ukraine.